Для мене дорога фотографія прощання з Сараджином. Місце заслання Мирослава, там, де його зустріли як зека, а провожали як свого друга. Ще одне фото хочу показати, моє улюблене також. Ось, УКУ – наша радість. Це те, що гріє нам серце.
Спочатку було особисте знайомство, причому заочне. В сімдесятих роках він вже був іконою, можна сказати, нашого руху спротиву. І в нас в Америці ми бачили Мирослава Мариновича в своїх пластових домівках. Коли я мав нагоду з ним познайомитися, це для мене було, знаєте, таким святом.
Хто в нашій хаті на найвиднішому місці?
Мирослав Маринович себе не вважав академічною людиною. Він міг часто повторювати: я не захищав дисертації. Ми хотіли задекларувати, університет має бути такий, що люди, як Мирослав Маринович, чуються не лише комфортно, але їхній особливий талант розвивається, і університет від цього збагачується, і людина сама реалізується.
Університет розбудовували вільні люди, люди, які прийшли з Заходу, або такі, як пан Мирослав, які, будучи в невільній державі, так, був вільною людиною. Він чуває над нашими рішеннями, над нашими зверненнями, над нашою комунікацією. Тому нам вдається доносити ті цінності, на яких ми засновані і які ми плекаємо.
Знаєте, Мирослав взагалі надто добре знає, що таке лихо. Багато краще, ніж ми всі. І, напевно, тому вміє так беззастережно радіти. От я, наприклад, сама як людина, я радію так радше тихенько, як ніби пошепки, таке враження, що я боюсь ту радість сполохати. А він, ну, попросту огортає тою радістю всіх і все, що є навколо нього. Наприклад, пригадую історію таку, ще на Свінціцького була якась наша забава, а, така дуже весела, було дуже багато молодих людей, багато студентів. І я просто побачила, що йому дуже погано, йому зле. І знаєте, буквально хвилинка-дві пройшло, я озираюся, Мирослава немає, а він підхопив якусь молоду красуню і вже з нею кружляє в танго так, от ніби це тільки що був не він.
Я пам'ятаю першу зустріч з Мирославом Мариновичем. Він передавав якийсь текст від Наталії Яковенко. Це історик дуже відомий, напевне, номер один. Я пам'ятаю, що дуже добре він був в спортивному костюмі. Як кінчається вагон, плацкартний. І звідти виходить Мирослав Маринович із тим текстом для мене. Цілком інше враження, яке собі уявляв Мирослав Маринович.
Малая нічка мала, я ще не виспала. Малая нічка мала, я ще не виспала. Многая літа, літа, нехай жиє кобіта.
Кожен знав, що серед нас є людина, яка пройшла великі випробування. Він був свідок, свідок істини, і він допомагав нам тягнутися за цією динамікою свідчення.
З самого початку пан Мирослав був найбільш досвідченим членом керівництва УКУ, і нам, молодій команді, було дуже важливо мати під боком досвідченого радикала.
У мене був такий переломний момент, коли в нас якраз Медведчук з Козаком ганяли з Маркіяном за проведення фестивалю «Слухай українське». Почали перевіряти всі наші підприємства, почали е, кримінальні справи повідкривали, і дуже багато навколо людей приходило, нарікало. І в мене з'явилися такі сумніви, може, можливо, я щось не те роблю, можливо, можливо, дійсно це нікому не потрібно. І це якраз був десь приблизно дві тисячі другий рік, дві тисячі третій, напевне, рік. І в нас збиралася така рада оцих старійшин аксакалів, і коли я прийшов до них, вони мене послухали. Вони мені сказали кілька слів буквально: ти робиш правильно. І в мене оце, зникли оці хитання, оце, оце, оце тріпання. Я отримав фундамент під ногами, так, сперся вже на щось оперся, ну, і, можна сказати, виросли крила і вперед на барикади.
Дуже велика біда, як наших студентів дуже сильно побили. Тоді він був один з ініціаторів того, щоб висловити вотум недовіри до уряду України. І текст той, який ми проголосили тоді, він написав, зачитав, і спільно разом ми проголосували через акламацію, що так далі бути не може.
Завжди ми слухали такого пророчого голосу пана Мирослава. І він для всіх нас, і для мене особливо, був пророчим.
І в нас якраз була розмова десь перед день про Йосипа Сліпого, і заходить пан Мирослав, такий великий, кремезний, ось так свої руки розставляє і, і починає говорити про поставу, про боротьбу, про сторону світла. І в той момент я прямо так візуалізував собі і прямо уявив, як Йосип Сліпий це колись робив. І так само тут стоїть Мирослав Маринович. Процес той самий, один той самий ворог, одні й ті самі питання, але я тоді відчув якусь таку згуртованість.
Трудно було пояснити двадцятилітньому хлопчиськові, де є місце України на полях Святого Письма. Але Мирослав мені пояснив. Я пригадую, ми якось їхали зі Львова автобусом, і е, був закритий шлагбаум. Ми вийшли на вулицю, це було літо, е, і він так патичком е, на, на поросі, е, патичком мені малював схеми якісь, так, е, що він хоче, може, хоч так до тебе дойде, хлопче.
Так, Слуго, які новини? Скільки ти зібрав данини? Що там долар? Як бюджет? Католицький університет? Чи він досі ще існує і систему провокує?
Пан Мирослав має один недолік – він не вміє відмовляти людям. І це є іноді проблемою, бо він погоджується на різні виступи, тексти наліво і направо, де треба і де не треба. І це відбивається на його здоров'ї. Іноді ми жартуємо, що е, якщо комусь треба відмовити, то пан Мирослав казав, що буде кликати мене.
Бо добра людина має добрий смак. Вам в більшості не треба підходити до пана Мирослава і підписувати в нього документи. А ви знаєте, що коштує мені поїхати в відрядження, що мені піти в відпустку і так далі. Мені коштує квашених огірків, маринованих огірків, капусти квашеної. Маринович від того є Маринович, що він любить всякі маринади і всякі такі це все.
Отця Альфонсоса Сварінскаса, а він зі мною сидів у таборі, і я приїхала, щоб дізнатися, як він там у таборі.
У нас взагалі традиція є. Спершу ми знайомимося, коли студенти проходять. Кожен називає своє ім'я, де вчиться, чому він саме цей предмет вибрав, або чому саме УКУ вибрав. Знайомимося, частуємося і ми разом співаємо.
А що росте без крові, А що сходить без насіння, а що грає, голос має, а що плаче, сліз немає.
Я дякую Мирославу Мариновичу за приязнь, за приклад, за розділену радість.
За довіру, за те, що він вміє довіряти іншим людям.
Суспільство є різне, але суспільство потребує того свідчення. Тому от я дуже вдячна пану Мирославу за його силу духу і за його свідчення.
За гостроту публічного слова, теплоту серця, гостинність домівки.
Коли бувають різні нелегкі хвилини, я можу зателефонувати чи зустрітися з Мирославом, і це мені дуже допомагає.
Ви вірите в добро в людській природі, майже безумовно. І як ви зараз кажете, що ви оптиміст у довшій перспективі.
Ми дякуємо тобі за усмішку і пісню, за твою маму, сестру, за твій світ.
Дякую тобі і Богові. І дякую УКУ, бо це місце – це нагорода Мирославу за його гідне життя, арештантське, дисидентське. Це саме те місце, де Мирослав міг розвернутися і де він міг служити Україні.